Всім привіт-привіт, мої чарівні, безмежні, заможні глядачі! У нас сьогодні буде із вами дуже цікавий випуск, а саме випуск, на який мене надихнув вчорашній підкат пікапера в Лос-Анджелесі. Я зараз перебуваю в Лос-Анджелесі, вирішила влаштувати собі таку невеличку тижневу відпустку. Ну, як відпустку, я все одно працюю, але максимально розслаблено. І вчора, коли ми ходили на вечерю із моєю подружкою і собакою, до мене підкочував чувак, такий типовий пікапер, яких, як бачите, в Америці теж багато. І якщо ще 5 років тому я мала подібну ситуацію, я на такий підкат дуже добре повелась, то вчора я прям дуже свідомо підігравала, загравала, жартувала із цим чоловіком, і мені прям було цікаво, що ж він іще використає інструментарно. І сьогодні я хочу вам переказати нашу зустріч і зробити розбір кожної ось цієї зачіпки, кожної маніпуляції, яка була використана для мене до мене. Важливим пунктом є те, що усвідомити те, що вами маніпулюють, можна лише тоді, коли ви чітко маєте внутрішню опору, коли ви розумієте свої кордони і відчуваєте себе. Але давайте про це трошечки пізніше і погнали вже до того трешняка, який відбувся вчора із цим прекрасним чоловіком із Лос-Анджелеса. Отож, сиджу я вчора, замовила собі вечерю, Маша взяла Ельфі, собаку мою, і вони пішли курити, а я, так як не курю, сиділа, насолоджувалась вином після класного-класного дня. Ми вчора їздили на пляж в Санта-Моніку, ми катались на великах, ну, було максимально круто, окрім того, що я загоріла, згоріла, ну то таке. І підходить до мене цей чоловік, ні з того, ні з сього, дуже такий красивий, такий, знаєте, вилизаний, модний, з сережками в вухах, ну, коротше, типу такий LA style. І він підходить до мене, типу, привіт, слухай, у тебе дуже мила собака, мені неймовірно вона сподобалась. Я така, дякую, я її теж люблю. Ну, що, якби мила розмова, та? Для американців ось такий small talk абсолютно нормально підійти, сказати комплімент, і я тому із задоволенням взяла участь в цій розмові. І він починає мене розпитувати за рахунок Ельфі, типу, а чи плануєш ти її розводити? Я б взяв цуцика, вона така красива, бла-бла-бла. Я кажу, ні, не планую, це чисто собака для душі, Розводити я не збираюсь, ну хіба що там так станеться. Він такий, окей. І тут він раптово змінює тему і запитує мене дуже особисте питання. В кінці я зроблю структуровано для вас розбір всієї ситуації, але зараз мені хочеться просто вас ввести в контекст, щоб ви, так, знаєте, з далеку подивилися на цю картинку збоку. Тому що це була така, знаєте, звичайна розмова. І він мені говорить, а ти плануєш дітей? Я така, ну, до мене моментально мої кордони, зближення, я така, воу, чекай. І потім я така, ага, окей, ну давай подивимося, куди це йде. Я така, я ще не зрозуміла до кінця, що це був якийсь пікап, маніпуляція. Я така, окей, я кажу, ні, на даний момент не планую, а ти що, їх теж хочеш купити? Посміялася, він посміявся, при тому, що так дуже награно, знаєте, от коли він сміявся, я прям така, окей, я знаю, як люди сміються з моїх жартів, і це був не той сміх. І далі він мені говорить, а коли в тебе день народження? Я кажу, 10 лютого. Він каже, я хочу подарувати тобі подарунок з твоїм минулим днем народження. Я така, що? Він каже, дай мені свою руку. Я даю руку, і він мені отак от тисне руку і каже, я тобі дарую my strong handshake, типа сильне рукостискання. Я така, ну, у мене були і кращі <laughs> подарунки, ну нехай. І далі він мені говорить штуку, яка розставляє прям все на свої місця. Він мені каже, а знаєш, що класно було б, щоб ти мені подарувала на мій день народження пізній? Я така, що? Вечерю зі мною. Якщо ти запросиш мене на вечерю з собою. І тут я вже викупаю, що відбувається, і я йому кажу, ти знаєш, якщо ти хочеш запросити мене, то так і зроби, не треба використовувати на мені ось цю reverse psychology, типу, як це називається, зворотню психологію, і можеш просто напряму запитати. Він такий, ха-ха-ха, ти мене розкусила, і такий трошки напрягся. І далі він такий, ну да, я хочу тебе запросити на вечерю. Я кажу, окей. Кажу, ну я зараз із подругою, тому він такий, ну дай мені свій номер, я тобі напишу. І потім він мені каже фразу, я б хотів тебе запросити в Сохо. Знаєш це місце? І давайте таку нейтралочку <laughs> для всіх, хто не в курсі. Я знаю про це місце, тому що Сохо – це найтакий крутіший ресторан в Лос-Анджелесі, куди ходять зірки і куди, правда, не так просто потрапити, тому що там така достатньо закрита ком'юніті. Це дуже красивий, пафосний заклад, куди мені ніколи не хотілося ходити, але те, що він це підняв і запитав, чи я знаю, я розуміла, для чого це робиться.
І я вирішила погратися з ним так само, як він грається зі мною, і кажу: ой, ти знаєш, кажу, я вперше в Лос-Анджелесі, а що це, не знаю. Він такий теж розгубився, тому що, ну, про Сохо знають всі. І він такий: ой, ну, це такий заклад, де тільки, ну, типу, особливі люди туди ходять, типу, як ізбрані люди туди ходять. І я хочу тебе туди повести. Я така, окей, кажу, ну, побачимо, побачимо. І він мені потім уже наостанок, він каже, ну, добре, я сподіваюся, ми з тобою побачимося, ти така вся класна. І він мені говорить, але я впевнений, що сьогодні був найпрекрасніший день в твоєму житті, тому що ти зустріла мене. Ха-ха-ха, типу сміється. На що я йому знову кажу, ти знову хочеш сказати, що у тебе був класний день, тому що ти зустрів мене? Кажу, ну, маленький, ну так і скажи, чого ти? Він такий, ай, яка ти? Ну добре, давай пока. <laughs> І давайте зараз розберемо структуровано цю штуку, тому що цікавий момент, що от я тільки нещодавно усвідомила, що те, що у мене було там 5-6 років до того, коли я сиділа в парку Шевченка, читала книгу і до мене підійшов чоловік, там були майже ідентичні підкати. І до мене це тільки нещодавно дійшло, тому що тоді, коли я взагалі не знала себе, коли я уявлення не мала, хто я, що таке мої кордони, я для всіх була така хороша, така правильна, бідна, то я була не сепарована, я відчувала регулярно провину, провину за себе, за своє щастя, коли я обирала себе, коли я казала ні мамі, це от завжди була дуже великий об'єм провини. І тоді я не зрозуміла. І коли вчора я в якості спостерігача грала цю гру, мені прям було дуже цікаво. Давайте я вам розкажу зараз так по структурі, що відбулося. Отож, перше, це підхід до людини із дуже нейтральної теми. Це нормально, всі так використовують, ну, тобто набагато легше завести розмову, коли ти там починаєш з компліменту, з якоїсь нейтральної теми, типу, ой, мені подобається твоя сорочка, а як у тебе справи, а ти звідки? Це нормально. Тобто він використав методику моєї собаки, він зайшов із цієї теми, що було ок. Що відбулося далі? Коли він раптово задав мені питання про дітей, тобто те питання, яке було вже дуже особистим, яке дуже різко видьоргнуло нас із тієї нейтральної розмови до до особистого. Це те, що зазвичай роблять аб'юзери. Вони вибивають своїх партнерів ось такими перепадами настрою. Тобто їм або супер круто, або супер хірово, або дуже класно, або знову щось погане, а потім вони обіцяють, що такого ніколи не буде і так далі. Тобто, що він зробив? Він умовно намагався мене в цей момент знезброїти. Тобто ми перейшли з ходу на особисту розмову через те, що я не очікувала цього питання. Ну, знову ж таки, якби воно йшло неусвідомлено для мене. Що відбувається далі? Він говорить про ось цей подарунок мені, що завжди, коли ти презентуєш це так, я хочу подарувати тобі подарунок. Дівчина така: «Oh, this is so sweet». І далі він тисне руку, це уже тілесність, тобто у вас уже тілесний контакт, і на підсвідомому рівні все ось це сприймається як такий чек-ліст довіри. Він приємний, він зробив мені подарунок, хоч подарунку не було, який нахрін подарунок, handshake. Він далі там сказав щось приємне, була тілесна тактильність, ну тобто тактильність. І це вже на підсвідомому рівні в людини такий типу галочка, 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 галочка. Знову ж таки, це прям мануал для аб'юзивних стосунків. Далі, що відбулося? Він ніби як подарував мені цей подарунок і спрацьовує такий тригер взаємності. Я тобі, ти мені. Його також використовують в продажах, це абсолютно нормальна техніка, але знову ж таки, важливо, що ви продаєте. І я впевнена, що з цим чоловіком здорові стосунки не побудуєш, тому що це в пікапі завжди йдуть такі невпевнені в собі внутрішні нарциси, які потім стають якраз таки цими ревнивцями і аб'юзерами. І він підходить із того, що от, а тепер ти мені, і ніби як я мала погодитися і сказати, я запрошую тебе на вечерю. Але тим, що я висвітлила, ну то що з хера, я його не збираюсь запрошувати на вечерю, і тим, що я йому напряму сказала, типу, чувак, давай, <laughs> якщо ти хочеш мене запросити, запрошуй, я ось тут. Я знезброїла його, і в нього не вийшло використати ось цей інструмент психології навпаки, та, на виворіт. І далі, коли він знову намагався сказати, що в тебе такий класний день, тобто людина говорить щось вам про вас замість вас.
І якщо у жінки погано з кордонами, вона буде це сприймати навіть «ха-ха, клас! Та, у мене сьогодні класний день, тому що ти до мене підійшов». Ні, я йому теж тут дуже чітко показала, де мої кордони, провела лінію, кажу, якщо раптом у тебе такий день, то так і скажи мені. Тобто я його знезброїла іще раз. І так, на завершення, така фіналочка, ось цей тригер такого понтів. Тригер понтів, коли він такий, я тебе проведу в Сохо, і я мала б ніби знати, що це, і всі знають, і дівчина така, Сохо, oh my God, да, звісно, все, я твоя. І це такий завершальний був пункт, і далі людина просто отримує все, що їй хочеться, і починаються у них стосунки, або це робиться просто заради там сексу, хто його знає. Ми цього ніколи не дізнаємось, так як ви у мене свідома аудиторія, яка ці всі прийоми буде шарити, розуміти і ніколи на них не поведеться. Тому що ось це, коли він тільки до мене підійшов, ось ця моя чуйка себе, вона в мене дуже розкачана, знову ж таки, тому що це основа вашої самоцінності. І коли він до мене підійшов і почав говорити і сміятись над моїми жартами, у мене сходу було відчуття якесь таке дивне нещирості. При тому, що от це воно ж таки працює, та, коли воно нещирість, це ніби як очима ти бачиш, людина сміється, людина посміхається, якісь там жести, вона нахиляється ближче до тебе, але внутрішньо ти розумієш, що щось не те. І я завжди цій чуйці довіряю. Тому в мене такі результати клієнтів, тому в мене такі люди близькі, класні навколо, тому що я розумію і чую ось цей внутрішній голос. І так може абсолютно кожна людина, абсолютно кожна жінка, яка знаходиться на етапі роботи з собою, пізнання себе, в якої чітка самоцінність, яка чітко чує і знає свою інтуїцію. Тому, звісно, вчорашній досвід, він був просто неймовірний для мене, тому що я така... Я думала про те, що будь-що навколо неприємне втрачає свою силу, коли ти знаходишся в єднанні з собою. Коли ти розумієш, чуєш себе, ніхто ніколи не може тебе збити із цієї опори. І я щиро бажаю цього відчуття кожній, кожній жінці. Про це вся програма «Безмежна», програма самоцінності моя, про це всі мої відео, які є тут на Ютубі, про ось цю внутрішню опору, про ось цю Сексуальність, жіночність, кайфовість, насолоду справжньої істинної жінки, яка любить себе, яка любить своє життя. І амінь <laughs> всім вам щиро цього бажаю. Працюйте із собою, працюйте із своєю сенсорикою, із своїм відчуттям своїх потреб, своїх емоцій і щастя вам, кайфових стосунків, кайфового життя, всього-всього, чого ви побажаєте. Не забудьте підписатися на мій канал, я дуже-дуже це ціную. Підтримуйте україномовний YouTube. Обнімаю вас і до нових зустрічей. Знімаю для вас влог з Лос-Анджелесу.